Так, всім привіт! Сьогодні знову знайшов дуже багато для вас новинок, тому буду показувати, а ви дивіться, з вас лайк, підписка, комент, як завжди. Дивіться, є бачок з краником, зі всім. Ціна 300 гривень, і він ваш. Далі улітка 100 гривень, і вона ваша. Далі є талька, ось така 350, і вона ваша з двома роликами. Так, далі хочу кувалди показати. 6700 буде коштувати в нас 400 гривень, 5400 буде 350, 4 кілограми буде 300 гривень, 2450 буде коштувати, та хай 250 гривень. Хай так буде. Більш-менш адекватно. Це в нас буде 100 гривень кінцевик, це в нас буде, не знаю, хай 50. Ці в нас будуть, дивіться, 35, 25, 30 і 35. Знайшов ще рубанків 3 штуки в себе. Більш-менш такі цікаві. Ціна 300 гривень, і вони три ваші. Так, далі йдемо. Є якорь. Ось такий новий. Взагалі повністю він, мабуть, навіть і на дні не був жодного разу. Повністю красивий і цікавий. Ціна його 300 гривень, і він ваш. Полочки по 50 гривень. Одна, друга. Ось така. <clears throat> Далі є. Ця у нас 35. Ця річ у нас буде 150. Цей 80, 80, цей 50, 35, цей 45. Ключі у нас будуть, бачите, <clears throat> різні набором. Ось такий самий цікавий — це ключик на 4 і 5. Самий найцікавіший, який тут є в наборі. Ось такий. Ціна за набор 250 гривень за оцей весь, і він ваш. Лампа, якщо комусь там дуже треба, ціна 120 гривень. Мотор для поливу, хто хоче, або ж викачка каналізації, або ж ще чогось. Маленький, компактний, ціна 650 гривень з підвісом. І він ваш. Номенклатури на ньому немає.
На роботоспособність скажу так, працював. В даний момент не знаю. Далі йдемо. Дивіться, є вал. Ось такий. Ціна його буде коштувати 370 гривень. І він вал ваш. <clears throat> Так, є отакий вал. Ціна його буде коштувати 100 гривень. Шайби. Ось такі. Їх тут дуже багато різних, розміри різні, товщина також різна. Ціна 100 гривень і вони ваші. Моторчик такий в робочому стані. Вони всі в робочому стані, вибрасуються із-за того, що сам механізм ламається і буває. Ціна 100 гривень і він ваш. Так, ключі, дивіться. 70, 70, 75, 80, 65 хай буде. Ось цей буде 100 гривень. І ось цей буде, та хай 60. Вони не повні, в деяких якісь гайки відсутні, в деяких заварені. Тому ці ось всі цілі. Так, напильник 10 гривень, зубило з таким райбером на 15. Ціна 45 гривень. Мечики. Ось така кількість. Кому там хочеться. З клеймами є. Дві цих. В общем, ціна за цей буде коштувати 650 гривень. За цей ящик. Далі йдемо. Дивіться, є паралельки дві таких. Скріпляються двома болтами. Більш-менш цікаві. Ціна 500 гривень і вони ваші. Так, ролики. Ролики по 100 гривень. Кому який треба, сподобався, пишіть. Або відмічайте і воно ваше. Так, цифри. Даже не цифри, а букви. Букви, як ви бачите, дуже міленькі. Гарненькі, але міленькі. Дуже сильно мілкі. Ціна їх хай буде 350 і вони ваші. Так, є ось такі сверла зі фрезами. Лерка одна. Ось така купа. Ціна 450 гривень і вони ваші. Конусні, деякі переточені под циліндричні. Вон велике сверло. Приблизно розмір саме великий на 27 і десь до самого малого там 8-6, такий плюс-мінус. Так, прижими. Є ось така купка. Ціна їх буде коштувати 600 гривень. От за оцю купу. І вони ваші. Далі йдемо. Болти ось такі довгі. Ціна за кожен. Один з гайкою, один без гайки. Ціна за кожен по 45 гривень і він ваш.
Деталі. Ціна 45 гривень, ціна 40 гривень. Ці прижими ось такі з пазами цікавими, більш-менш яскравими. Ціна 200 гривень, і вони ваші. Так, тисочки, дивіться, ось такі є. Ціна їх 400 гривень. Є ось такі. Ціна їх 350 гривень. Шкрабер ось такий цікавий. Ціна його 80 гривень. Гвіздок такий цікавий, 35. Так, що у нас тут? Молотків. Дивіться, буду називати такі більш-менш приємні ціни, а ви там вже дивіться, який вам сподобається. 15, 20, 20, 25, 35, 30, 30, 30, 30, 35, 25. Кувалда у нас 200 гривень. Ось така. Кірки, дивіться, у нас 60, 65, 70, 70, 75. Монтіровки у нас різні. Ціна їх 50, 50, 50. Так, доснімую якраз відос. 50, 50, це у нас буде 65 і це у нас буде 70. Так, дивіться, є ось така кількість всяких виробів. Ціна 120, ціна 50, ціна 45, ціна 80, ціна 40, ціна 45, ціна 45, ціна 40, 25, ціна 35, ціна 30. Топорці є ось такі кількість. Ціна 35, ціна 180, ціна буде 45. Ось така ціна буде у нас 60. Ось така у нас буде 80. Така ось ціна 100. І заварений ось такий блискучий, гарний буде коштувати 150. Викрутка у нас буде коштувати, хай буде 70. Цей у нас буде коштувати 10. Цей 25, цей 40, цей 35. Щуп у нас буде коштувати 45 гривень. Не витягується, сразу кажу.
Все, я вроді би все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, пишіть на Вайбер. Ну або ж телефонуйте. Телефонуйте в останню чергу, тому що коли виходить відео, інколи буває, що не додзвонитися. Вигідніше написати мені на Вайбер. Вайбер вказаний ось зверху для вас спеціально. Там є Telegram, меседжер, що хочете є. Можна навчитися користуватися. Тому гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. До побачення.